Плоскостопість може з'явитися в дорослому віці. Зазвичай помічають плоскостопість батьків дітей, коли вони починають по-іншому ходити. Але в дорослому віці воно також може виникати. Чинники, які до цього можуть призвести, це велике навантаження та неправильне взуття або поєднання цих двох факторів. Дуже часто у футболістів, тому що вони бігають в плоскому взутті, а ноги під цей час витримують велике навантаження. Тому, якщо ви прийшли в 30-40 років до ортопеда-травматолога, а він вам сказав, у вас плоскостопість, а до цього її вам ніхто не ставив, це не означає, що ви не могли її заробити в процесі свого життя. Для плоскостопості не суть в тому, який у вас буде каблук, суть в тому, що вам потрібне взуття або хоча б ортопедичне, або хоча б ортопедична устілка, яка буде вкладатися у ваше взуття, яке ви носите повсякденно. Чому? Тому що плоскостопість – це слабість капсульно-зв'язочного апарату стопи. Є два своди – продольний та поперечний. Вони можуть як окремо сплощуватися, або один, або інший, або разом, і той, і той. Коли починається плоскостопість, нам звод стопи потрібно підтримати і один, і інший. Ортопедичне взуття або ортопедичні устілки, вони мають анатомічні вигини спеціальні, які тримають стопу в правильному положенні та не дають їй розтягуватись, можна так сказати. І через це виникає плоскостопість продольна та поперечна. Впливає, ну, як вам сказати, кросовки кросівкам рознь. Можуть бути навіть дорогі кросівки, у яких абсолютно плоска підошва. А можуть бути кросівки з середнього цінового сегменту, але там хоча б якась напівортопедична устілка, і це для стопи буде значно краще, ніж плоска жорстка підошва у взутті. Це, якщо є плоскостопість, це взагалі смерть для стопи, тому що і це мрія плантарного фасциту, якщо так можна сказати, тому що вони дуже тонкі, там дуже жорстка п'ятка і підошва взагалі. Тому якщо весь день побігати в таких сланцях, особливо якщо не по землі, або жорсткому асфальту, або плитці, або щось таке, то може виникнути запалення і в стопі, і в п'ятці, і якщо протягом літа походити, може потрошку і плоскостопість почати розвиватись, якщо її навіть ніколи не було. Або ортопедичне взуття, або ортопедична устілка. І обов'язково вам потрібно буде робити вправи, які будуть підтримувати в тонусі м'язи, для того, щоб м'язи разом з капсульно-зв'язочним апаратом підтримували стопу в правильному положенні.